Всім привіт! Ну що, ви вже скучили за новою порцією відео порівнянь платформи Websli з іншими? Тому у цьому відео зробимо ще одне порівняння. На цей раз пропоную розглянути українську платформу Chokolink. Тож, поїхали! Chokolink проти Websli. Спочатку пропоную вам розглянути основний опис цих двох платформ. Що це за платформи та навіщо вони потрібні? Chokolink – мультипосилання для Instagram, TikTok, Twitter та інших соцмереж. З ними ви можете розмістити в своєму профілі зразу всі посилання та контакти. Простими словами, направляти підписників будь-куди – меседжери, соцмережі, статті, інтернет-магазин. Тобто на платформі ми маємо можливість лише перенаправляти на інші ресурси. А ось якщо ми подивимось на платформу Websli, то побачимо, що все можна створити прямо на ній. Websli – це конструктор лендінгів та біопосилань. Єдине посилання, яке ви можете розміщувати в описі будь-яких своїх профілів, соцмереж, на сайтах, блогах чи просто давати комусь у якості візитівки. Це чудовий спосіб об'єднати всі свої проекти та контакти в одній сторінці. Платформа має дуже широкий функціонал. Можливість створити магазин, приймати донати, створити QR-меню, додати форми реєстрації, квізи, голосування. Отже, давайте розділимо наш огляд на такі частини: візуальне оформлення, наповнення контентом, статистика, аналітика та простота використання. Це той функціонал, який є на обох платформах. Та окремо розглянемо функціонал, якого немає на платформі Chokolink, бо обидві платформи, хоч і схожі, все ж таки вони дуже різні. Платформа Websli більш функціональна і має більше можливостей. Почнемо з візуального оформлення. На платформі Chokolink в нас є можливість обрати колір нашої теми, стиль кнопок та зробити фон динамічним. Тут є декілька варіантів анімації. На платформі Websli у вас є більше можливостей для оформлення вашої сторінки. Бо у вас, по-перше, є багато варіантів готових тем на вибір, ви можете обрати тему із статистичним фото та із відеофонами. Також є можливість створити свою унікальну тему, обрати будь-яке зображення для фону вашого біолінку, обрати колір кнопок, їх стиль. Також є можливість обрати, яка буде анімація кнопок при натисканні. Що ми маємо? На Chokolink ви можете створити гарну тему із запропонованих варіантів оформлення. Але більше можливостей оформлення вашої сторінки є на платформі Websli. Тут ви можете налаштувати біолінк на ваш смак саме так, як вам це потрібно. Тож у нас рахунок 0-1. Наступне розглянемо наповнення контентом на обох платформах. На Chokolink, коли ми натискаємо на «Додати блок», в нас доступні такі блоки для наповнення: посилання, розділювач, текст, зображення, музика, відео, монобанка та копіювати. На Websli вам доступні більші можливості для наповнення. Тут все розставлено по поличках. В розділі «Соцмережі» можете обрати ту соцмережу, яка вам потрібна, та все, що вам залишається, це додати ваше посилання. Іконка соцмереж тут автоматично підтягнеться. У розділі «Елементи» у вас є широкий вибір блоків: заголовок, текст, лінія, пустий блок, плакат, галерея, таймер, часті питання, карта, голосування, плаваюча кнопка, вбудовані відео та аудіо.
У комерції можете створити збір донатів та налаштувати фандрайзинг, додати свої продукти та товари, додати форму реєстрації, створити квіз, QR-меню та одразу вбудувати реєстрацію на онлайн-курс та продаж квитків, бо є інтеграція з платформами LMS та Reg2Event. Що ми бачимо? Функціонал Chokolink дуже обмежений. Можете створити лише звичайні блоки та посилання, які перенаправляють на інші сервіси. На відміну від Chokolink, платформа Websli вирізняється широкими можливостями. Ви можете все створити саме на цій платформі, і вам не потрібно перенаправляти ваших відвідувачів на інші сервіси. Тож у нас рахунок 0-2. Тепер давайте розглянемо статистику. На Chokolink вам доступні для перегляду лише кількість кліків по вашим посиланням. На Websli вам доступні такі метрики для перегляду: кількість переходів на ваш біолінк, кількість унікальних переглядів сторінки, кількість кліків по кнопках та унікальні кліки. Можете переглядати статистику по вашим донатам та магазину, якщо вони у вас підключені. Наступне, що ви можете переглядати – популярні кнопки та елементи у вашому біолінку. Також є інформація в діаграмах. Ви можете переглянути активність за тиждень з такими метриками. Всі переходи на сайт, унікальні переходи, скільки всього було кліків та унікальні кліки. Такий самий графік доступний до перегляду з даними по годинах. Ви навіть можете переглядати, з яких браузерів та операційних систем заходили на вашу сторінку. Що ми бачимо? Більше метрик для перегляду ви можете передивлятись на платформі Websli, а всі отримані дані ви можете оптимізувати у своїх рекламних кампаніях. Тож у нас рахунок 0-3. Тепер давайте порівняємо аналітику. На обох платформах ми маємо можливість налаштувати коди для аналітики для різних платформ. На Chokolink Facebook Pixel, Google Аналітика та Google Tag Manager. На Websli Google Tag Manager, Pixel Facebook, Pixel TikTok, Google Аналітика, а також є можливість налаштувати SEO. Більше налаштувань є на платформі Websli. Тож у нас рахунок 0-4. І останнє, що ми з вами розглянемо, це адмінка для налаштувань біолінку. Давайте порівняємо, наскільки просто користувачем платформі з усім розібратись. Chokolink. Все дуже просто та зрозуміло. Мінімальний набір функцій прямо дорівнює простоті їх налаштувань. Зрозуміло навіть для початківців. Websli. Дуже багато розділів меню, дуже багато гнучких налаштувань, але викликано це, звісно, широким набором функціоналу, тому й меню складніше. Якщо керуватись саме простотою і тим, що функціонал доступний для початківців, які не бажають розбиратися у чомусь більше, то цей бал можна додавати Chokolink. Тож рахунок у нас 1-4. Кожен обирає, що потрібно саме йому – простота налаштувань і кнопки для переходу, чи широкий функціонал з великою кількістю налаштувань. Тож завершили ми наше порівняння з рахунком 1-4 на користь Websli.
Тепер слід сказати, що є на Websli та чого немає на Chokolink. Окрім тих функцій, які можна додати до біолінку, які ми перерахували на початку відео, на платформі Websli можна створити до свого біолінку ще й лендінг, повнорозмірний односторінковий сайт. За допомогою конструктора ви можете використати будь-які блоки – текстові, зображення, відео, опис вашого проєкту чи команди, контакти, підвал, партнери та багато чого іншого. Можна створити сайт для будь-яких цілей і задач. Також у вас є можливість ще й заробляти гроші на платформі. Таку можливість відкриває реферальна програма, де ви отримаєте гроші за те, що за вашою порадою просто зареєструвались. Та ви маєте можливість одразу приймати оплати на платформі. На цьому у мене все. Платформ багато, використовуйте найфункціональнішу.